Привіт, гості та підписники каналу. Сьогодні ми починаємо нове виживання Farming Simulator 22. Будемо починати з кар'єри легкий фермер, новий фермер. Граємо нелегко, тому що тут не є задача нам зробити якось дуже сильно важко, а ми просто будемо розвивати свій участок і таке інше. Грати будемо на карті Нічийна земля. Скоро на неї вийде огляд, там все подробно покажу. Граємо з такою великою кількістю досить модів. Пак буде внизу, але думаю, що під наступним відео, тому що зараз він ще не готовий. От мільйон всяких таких модів. Тільки оцей мод нам не потрібний, тому що він не працює. Найцікавіше це вибір персонажа. Я, напевно, виберу такого стандартного, я його трішки тут поміняв. І, думаю, візьмемо таку підходящу форму. От так, думаю, зійде. І так, з чого ми починаємо? У нас є ось такий невеликий парк техніки з гаражом. Тут є всякі культиватори, плуги, прицепи. Це, здається, щоб розкидувати добрива. Це, здається, звичайний прицеп. Всякі плуги, як я вже казав. Є в нас комбайн і початковий трактор. І ось такий город, невеличка ферма там, всякі елеватори, башня для води. І ось така майстерня, де можна ремонтувати свої речі. Цей город вже готовий до посадки, його потрібно просто перекультивірувати. Але його ми будемо використовувати в інших цілях, оскільки я не хочу починати так, як зазвичай, а дещо по-інакшому, але це ми дізнаємося в подальшому. Карта Нічийна земля ось така величезна, але наша ферма — це єдина ферма тут в навколишньому середовищі і цей магазин. Всі участки тут коштують по 85 тисяч, кожний з них. І будемо розвиватися. Ось така тут територія зверху. От по оці всі гори це вся територія, вся долина, де ми зможемо розвиватися. Ось такий наш магазин. Тут є все, тут є і перекупщик тварин, тут є і магазин сам, і точка продажі, і таке інше. Для початку я б хотів зробити нам пасивний дохід. Я планую побудувати теплиці. Але я тут маю деякі додаткові моди на ці теплиці. А саме на теплиці, які виробляють гриби, і теплиці, які виробляють квіти. Я, як ви вже здогадались, надіюсь, поставлю їх на цьому городі. І, в принципі, фермерством перші пару серій ми займатися не будемо. Тут є мод на сітку.
Тепер можна звідси виходити. І дивимося на наші теплиці. Тут для них потрібна суто вода, і ми будемо мати постійний дохід. Ось такі у нас теплиці, 100 води, це 100 і квітів, і грибів. Також я маю один мод на ось такі контейнери з водою. Ось такий мод на безплатну воду. Вона має качатися в радіусі якихось там декілька метрів. В принципі, готово. Зараз подивимося, як це все працює. Так, давайте спробуємо набрати тоді звідси води. В такому разі нам потрібна бочка. Бочку можна взяти, напевно, велику. Візьмемо для поки що ось таку на 8000 літрів. І нашу машину зараз це все привеземо. Угу. Тут виникла одна проблема. І, напевно, прийдеться їхати трактором. Хоча, здається, так буде набагато краще. В принципі, можемо поїхати до нашої ферми. Надіюсь, воно не впаде. Звичайно, що це трішки нереалістично, але що робити? Не падай, не можна падати. Ну, звичайно, на швидкості 120 км на годину не впасти це було б по-дурному. Не знаю тепер, що робити, давайте заведемо наш трактор. Приїхали на допомогу. Тепер, напевно, потрібно відчепити ремені і виїхати машину. Тепер робота трактора. Я дуже сподіваюся, що він це підчепить. Оп! Ідеально. Поїхали, наберемо води. Так, як я і думав, це безплатна вода. От тільки щось воно дуже і дуже довго набирається. А знаєте, я тут подумав, як це жити без зв'язку. Давайте, наприклад, десь тут поставимо радіовишку.
І нехай вона собі працює, заробляє нам гроші. А тим часом цистерна досі ще не наповнилася. Ось і наповнилась вода, давайте її виллємо, наприклад, в гриби кудись сюди. Ось у нас заповнилась вода. 5000 влізає в одну теплицю. В принципі, досить мало. Давайте подивимося, як це все виглядає. Всередині ось гриби ось таким чином виглядають, а тут такі квіти. Досить все прикольно. Давайте заганяємо всю нашу техніку додому. І я поїхав за ще одним препаратом. Знову ж таки візьму пікап, але цього разу та штука тут вже вміститься. А саме я хочу купити якусь косарку, наприклад, для того, щоб заготувати силос для подальшого заробітку. Ніколи на такий ще не їздив, давайте купимо, подивимося. 14 тисяч за неї. Досить дорогенька. Ну, я думаю, що так зійде. Цього разу вже не перевернемось. Приїхали. Тепер потрібно це все відчепити. Ну, в принципі, ось я все і скосив. Давайте тоді підемо до хати. Ось тепер точно підемо до хати. І, напевне, поспимо до наступного дня, щоб подивитися, що у нас буде з теплицями. Але перед тим потрібно поставити всі їх на автоматичний продаж, оскільки я не дуже хочу таскатися з ними тільки через пару доларів, які там я втрачу, коли буду продавати кожен місяць. Ось і все. Тепер можна поспати до наступного дня.
Ого, 25 тисяч. Мені здається, що це тільки від нашої вежі. Подивимося, що у нас тут. Вся вода закінчилась. І в нас на рахунку 234 тисячі? Що? Це тільки за ці теплиці? Друзі, я бачу, це виживання буде крутим. Точніше, яке виживання? Тепер це вже просто проходження фермер-симулятора. Так, оскільки ми так вже розбагатіли, я думаю, що не жалко потратити на бочку гроші. Цю ми продаємо. Так, нам потрібен грузовик. Купимо, наприклад, ось такий. Такий цікавий. Беремо його за 105 тисяч. Можемо собі дозволити. І купимо собі бочку. І поїхали до нашої ферми, на нашій вантажівці. До речі, друзі, в мене є така проблема в цьому проходженні. Взагалі неможливо сісти в будь-яку техніку, потрібно весь час переключатися на таб. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, з чим це пов'язано і як мені це виправити, тому що дуже незручно грати. Ось ми вже і на місці, і думаю цього разу спробувати наповнити через водонапорну вишку. Сподіваюсь, тут буде трошки швидше набиратися, тому що попередній раз це було дуже і дуже довго. Так, щось не хоче набиратися тут вода. Ну, шкода. Тоді ми поїхали до нашого колодця, скажімо так. І будемо дуже і дуже довго чекати. Тим часом, я думаю, продам ці колодці, тому що вони вже не потрібні. І тільки будуть тут мішати. Також потрібно це все якось переробити, там, наприклад, в бетон. Ну, отак вже набагато краще. Також я тут згадав, що в мене є ферма кленового сиропу. І вона ось така велетенська. Тому її потрібно, наприклад, десь тут поставити. Коштує вона 16 тисяч. І я думаю, що це небагато. Тому ставимо її тут. В принципі, зійде. Надіюсь, вона буде приносити багато грошей. Також тут є дуже багато всяких інших теплиць, але цим ми будемо займатися пізніше. Тим часом у нас набралося тільки 7 тисяч літрів з 30, здається.
З 32. Це дуже мало. Треба буде придумати якусь бочку, щоб швидше набиралося. Ось така ферма кленового сиропу. Тут, я так розумію, клени. І ось такі всякі відра для їхнього збору того сиропу. Ну, такий примітивний досить будиночок. Подивимося, скільки тут поміщається: 20 тисяч води поміщається і 7 тисяч сиропу. Дві води — це один сироп, відповідно, ну, десь так і виходить. Кленовий сироп по цінах у нас мав би бути дорожчий, ніж все інше, що ми зараз виготовляємо. Він. Тут немає пункту його продажу. Шкода. Тоді давайте його спробуємо побудувати. Наприклад, я думаю, що в базар. Це все також не для цього. Ось кленовий сироп. Продажа його. Ну, давайте тут десь якраз і поставимо. Ну, тут якраз йому буде і місце. Так, подивимося тепер на ціни кленового сиропу. 3600 за нього, а тоді за гриби 4000 і за квіти 3000. Ну, тобто десь так як квіти, але його буде вироблятися більше, тому що теплиці тут на квіти дуже маленькі. На рахунку у нас 40 тисяч і наш грузовик заповнився на 50%. Буду чекати ще. Так, все ж таки я, напевно, поставлю цю вишку, тому що ця безплатна вода дуже і дуже довго набирається. Я потім знайду інші моди, як можна використовувати цю безплатну воду. Так. Попробуємо тут набрати. Дуже швидко набирається порівняно з попередньою водою. Але так само дуже-дуже багато грошей на це йде. Але я думаю, що ми на воду потратимо набагато менше, ніж заробимо. Ось і 32 тисячі води. Ми потратили тільки 3 тисячі на десь 10 тисяч літрів води. Давайте заповнювати це все. Ще у нас половина лишається, а ми заповнили тільки вже аж половину. Ну і з горем пополам я все ж таки знайшов цей тригер. І ми розвантажуємо цю всю воду. І на цьому, в принципі, наша серія закінчується, друзі. Тому, надіюсь, вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!